Тренувальні протези та косметичні накладки для них на 3D-принтері виготовляють на протезному заводі у Вінниці. За півроку виготовили 10 протезів верхньої кінцівки та стільки ж косметичних накладок на протези нижніх кінцівок, розповідає начальник цеху Сергій Сірик.
Перед початком протезування з людини потрібно зняти гіпсовий негатив, ну, згідно антропометричних параметрів, і виготовити гіпсовий позитив. От, наприклад, ось позитив при ампутації кінцівки вище ліктя. З допомогою програмного забезпечення гіпсовий позитив перетворюється в цифровий вигляд, обробляється спеціалізованими програмами, і в ітогі у нас виходить ось такий от куксоприймач, виготовлений по індивідуальному гіпсу. Далі він вже пройшов примірку на людині, все дуже добре підійшло. Тепер він буде на етапі складання, примірки і видачі.
На виготовлення одного тренувального протезу йде від 2 тижнів до місяця, каже Сергій Сірик. Технології навчили канадійці. Вони ж надали програмне забезпечення та закупили 3D-принтери. Все це у рамках канадського проєкту «Victoria Hand Project».
З літа 2023 року представники фірми приїхали до нас, навчили нас технології, так як вони є розробниками конструкцій даних виробів, розробниками технологій, забезпечили нас, ну, всіма необхідними матеріалами, програмним забезпеченням, робочими місцями, принтерами.
Сергій Гуменюк тут на реабілітації третій тиждень. Родом з Хмельниччини. Розповідає, лікарі готують його до протезування одразу двох кінцівок. На війні оборонець втратив ліву руку та праву ногу. Торік, 4 жовтня, в районі Макіївки на Луганщині, каже, його підрозділ потрапив під обстріл.
Ми тримали позиції, прильот був від танка. Ще 7 годин ми ще були на позиціях, бо не могли вийти. А далі почали помаленьку виносити мене. І так, слава Богу, все нормально дійшли.
У Вінниці з Сергієм працює реабілітолог Вікторія Колодій.
Сергій, він дуже сильна і, якщо чесно, вольова людина. Спочатку, як він приїхав, ми думали, що там культя коротка, немає однієї руки, що йому буде дуже важко ходити, дуже важко рухатись. Але як тільки він отримав тренувальний протез, Він з перших днів почав ходити самостійно, без підтримки. Кожного дня ходить на біговій доріжці безперервно 30 хвилин, показує свій сильний характер і цим надихає і інших хлопців, і, звичайно ж, нас, реабілітологів.
Щодо протезування руки, то, каже Сергій, подав документи на біонічний протез. А поки чекає, розроблятиме культю тренувальним.
Подав документи для протезування за кордоном на біонічний протез. А зараз хочу використовувати 3D. Буду розробляти культю.
На нашому підприємстві і у відділенні протезування та реабілітації він буде отримувати тренувальний виріб верхньої кінцівки, потім буде отримувати протез верхньої кінцівки, буде проходити процес реабілітації, навчання, адаптації, і в подальшому він зможе бути готовий до біонічного протезування.
Завдяки тренувальним протезам, які виготовляють на підприємстві, каже Володимир Данилюк, їхні пацієнти швидше проходять процес реабілітації та підготовки до протезування.
Ми виготовляємо тренувальний виріб, і поки ми чекаємо основні комплектуючі, виготовляємо основний протез для наших пацієнтів, вони користуються, навчаються і починають процес реабілітації набагато швидше.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Як порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, поліція Житомирщини розслідує обставини загибелі сімох жителів Вінниччини у селі Великі Низгірці Бердичівського району. Попередньо ті отруїлися чадним газом у помешканні, яке винаймали. З власних джерел Суспільному відомо п'ятеро загиблих жителі Тульчинського району, двоє Гайсинського. Найстаршому з них було 43, наймолодшому – 30. Як розповіла Суспільному речниця поліції у Житомирській області Вікторія Дубовик, поліцію про те, що виявлено сімох чоловіків без ознак життя, місцевий житель сповістив сьогодні вранці. До будинку, який винаймали для проживання на період роботи в одній з агрофірм, вони прибули учора по обіді. До місцевого жителя звернулася дружина одного з чоловіків, який не виходив на зв'язок, зазначила Вікторія Дубовик. Нині тривають подальші перевірки, залучено надзвичайників та газовиків.
При відвідуванні будинку було виявлено семеро чоловіків без ознак життя. Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом. Слідчі слідчого управління поліції Житомирської області встановлюють усі обставини у межах відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 272 «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
Приїхали ми з маленького містечка Дніпрорудне, Запорізька область. На жаль, зараз воно окуповано. Займалися ми металопластиковими вікнами, і в нас було маленьке підприємство. 24-го, коли все почалося, ми виїхали вже свідомо до Вінниці. Чоловік нас вивіз, а сам зараз на Запорізькому напрямку.
Аби не зневіритися вже тут, у Вінниці, каже, почала вишивати. На столі біля Надії Щербань кава, у руках вишивка, а на схемі розповідає її улюблені польові квіти. До повномасштабного вторгнення РФ вишивала хрестиком для рідних. За гладь бралася кілька разів, та чомусь робота не йшла. Саме у Вінниці спробувала її знову, вишила сорочку з синьо-жовтими братками. Далі кептар, який подарувала свасі Анні, квіткою соняшника жінка прикрасила свою джинсову куртку.
Наш регіон – це соняшники, пшениця, соняшники. Ну і мені захотілося його намалювати в себе голочкою.
Коли діти допомогли створити сторінки у соцмережах, почала отримувати замовлення на ручну вишивку. Ось цю доріжку на стіл, каже, їй замовили з Києва.
Є тканина, яка легко вишивається, а є тканина, з якою працюєш, потім заживає палець, потім береш, оця вона така. Одночас вишиваю схожу роботу, це скатертина 1,5 на 3.
Скатертину, вишиту польовими квітами, мисткиня відправить у Дубай. Раніше туди ж вона вишивала серветки. Далі показує уставки для сорочки, яку їй замовили з Рівненщини. Розповідає, попросили відтворити стародавній узор і обов'язково, щоб візерунок був нерівним.
Всі нерівніші квітки, щоб було видно, всі кольори, які, і навіть як стібок кладеться.
Вишиті сорочки, скатертини та серветки, розповідає, відправляла у Данію, Об'єднані Арабські Емірати, Сполучені Штати Америки, а також у різні куточки України. Тепер, каже, вишивка з нею скрізь – у дорозі, на прогулянці або вдома. Паралельно працює над 6-7 роботами.
Можна вишити роботу одну там за неділю, а над іншою схожою по об'єму працювати 2 місяці. Ну, буває, йде робота швидко і легко, буває якісь нюанси, кольори підбираєш. Сідаю так в 10, якщо нема ніяких таких справ, можу там встати, попити кави, щось перекусити, сісти і вишивати до 2 ночі, до 3.
Позаду Надії вишиті нею картини. Мисткиня розповідає, у Вінниці знайшла не лише улюблену справу. Тут її перша персональна виставка «Квіти окупованих степів», яку організували в одній із кав'ярень у середмісті. Серед маків та колосся пшениці – гроно калини. Каже, цей кущ особливий для неї. Він ріс у її батьківській хаті, такий же посадила у власному будинку, який тепер під російською окупацією.
Коли цього нічого не стало, Мені дуже її хотілося вишити.
Каже, до неї звертаються початківці, аби навчила їх вишивати гладдю. Для них формує коробки з необхідними матеріалами і схемами. А ще розповідає, її заняття допомагає волонтерити. Разом із свахою Анною, яка створює ляльки-мотанки, вирішили провести лотерею. Гроші з неї витратять на авто для українських оборонців. Лотом буде лялька і картина Надії.
100 гривень донат, скільки людина може декілька зробити, там 200 гривень, 300, це буде 3 номера, щоб розіграти її.
Надія каже, вишивка надихає і підтримує її, допоки чекає, аби рідні степи знову стали деокупованими та заквітченими. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.